четвертого квітня до Прилук прибула благодійна підтримка від Рокади. Місто вже втретє отримує допомогу від Міжнародного фонду. Гуманітарний вантаж направили саме до Прилук завдяки тісній співпраці міського голови Ольги Попенко. Очільниця міста особисто налагоджувала партнерські зв'язки з фондом «Рокада». Місто отримало ліжка, подушки, матраци, ковдри, постільну білизну, предмети побуту, засоби гігієни, одяг тощо. Допомога призначена соціально незахищеним верствам населення, а це внутрішньо переміщені особи, родини, що виховують прийомних діток, дітей-інвалідів, багатодітні сім'ї. З початку повномасштабного вторгнення «Рокада» розгорнула мережу регіональних представництв у десяти регіонах країни, в їх числі і Чернігівщина. Сьогодні понад чотириста фахівців по всій Україні щоденно надають допомогу постраждалому населенню та внутрішньо переміщеним особам. Основні напрямки діяльності – консультації із соціальних питань, психологічна підтримка, юридична допомога. Як буде проходити процедура видачі гуманітарної допомоги у Прилуках, працівники соціальних служб повідомлять окремо.